У Каліфорнії все ще є окремі осередки пожежі, але вогонь контрольований. Так нашим кореспондентам ситуацію прокоментував офіцер з громадської інформації у районі Палісейдс Томас Шутц. Почалося все з 7 січня у Лос-Анджелесі. Займання охопило лісові масиви та швидко дісталося житлових районів і передмістя. Пожежі охопили 5 районів навколо міста. Свої домівки залишили 180 тисяч людей. Наразі відомо про 25 загиблих людей і 12 тисяч знищених будинків. За підрахунками Reuters, вигоріла територія розміром із Вашингтон. Ну, наша знімальна група Олена Куренкова, Анастасія Ісайнкова та Владислав Кравець зараз працюють у Pacific Palisades на заході Лос-Анджелеса. Маємо змогу з ними поговорити. Олена Куренкова на зв'язку. Олено, я тебе вітаю. Одразу багато питань до тебе. З ким тобі вдалося поговорити в цьому районі? Власне, що розповідають про ситуацію зараз? І от ще цікаво, можливо, є інформація щодо попередніх розрахунків збитків, тому що деякі журналісти вже називають цю пожежу найдорожчою, принаймні у США.
Колеги, вітання із Лос-Анджелеса. У нас ранок, і ми прямуємо вже другий день працювати в районі Тихоокеанському узбережжі Лос-Анджелеса. І, власне, так, ситуація, яку вона суттєво краще, ніж була кілька днів тому. І, зокрема, у прес-службі пожежників Каліфорнії нам розповіли, що загалом саме в цьому районі близько 20% вогню вже вдалося взяти під контроль. Ситуація в Ітоні, це на півночі Лос-Анджелесу, там, як ми пам'ятаємо, пожежі теж охопили чималу територію, вдвічі меншу приблизно, ніж тут. Там вже вдалося взяти під відсотків вогню. Тож загалом рятувальники продовжують свою роботу. Зокрема, тут у Pacific Palisades нам зауважили, що поки зарано розслаблятися. Перша причина, тому що все ще триває боротьба із тим, щоб стримати ці пожежі, оскільки означають про те, що ризики, якщо зараз вітри Санта-Анна поки на паузі, наступного тижня, на початку тижня, з понеділка, обіцяють, що вони можуть розгорітися і розпочати дути із новою силою, що може спричинити розгорання у тих частинах, які ще тліють, зокрема в тих будівлях, де продовжується тління, і в тих районах. І, зокрема, нам також зазначили, що ще один важливий напрямок – це, зокрема, робота із людьми. Треба буде спрямувати, власне, як можна повертатися тим, хто залишив свої будинки. Як ви зауважили, так, справді десятки тисяч людей були змушені виїздити з цих районів та з інших. Як нам, зокрема, розповідали пожежники, це була насправді велика проблема. Частина людей не хотіла виїздити, їх потрібно було умовляти, наводити переконливі аргументи, що видається дивним, оскільки багато людей відмовлялися їхати навіть тоді, коли пожежі вирували уже безпосередньо на території їхніх подвір'їв, але люди вважали, що їм безпечніше буде залишитися, аби зберігати свої будинки. До речі, давайте послухаємо, що нам представники пожежників Каліфорнії розповідали про те, як вони стримують вогонь.
The fire's not actually under control.
З усього периметра пожежі є лише 19%, де ми можемо точно сказати, що ми впевнені, що пожежа не перескочить межу та не створить нам більше проблем.
The smoke that is we don't have any active flames, but we still have a lot of work to do. The fire is 19% contained, so that means out of the entire fire perimeter, there's only 19% of it where we can say for sure we're confident that the fire is not going to jump the line and cause any more issues.
Тож у нас ще є маса роботи. По суті, ми будуємо пішохідну стежку по всьому периметру пожежі. Але для пожежі, площа якої перевищує 23 тисячі акрів, це справді велика справа.
We still have a ton of work to do. We basically built a hiking trail around the entire perimeter of the fire, but for a fire that's over 23,000 acres, that's a really big deal.
Це займає дуже багато часу. Ми продовжуємо працювати довкола конструкцій, конструкцій, які тліють і ще частково згоряють.
It takes a really long time, and we continue to have to work around structures that are smoldering.
До речі, щодо збитків, наразі це одне із тих питань, серед інших питань, зокрема щодо причин займання і того, чому так швидко поширилося в основних районах загорання. Власне, все це ще належить з'ясувати, провести остаточне розслідування, тому що наразі є декілька версій, як ми пам'ятаємо, але наразі остаточних підсумків поки немає. Зокрема, так само, ось, наприклад, ми говорили з пожежниками щодо того, ось 25 людей загинуло в обох районах, найбільше саме в районі Ітон на півночі Лос-Анджелеса, там 17 загиблих, і ми запитували, в яких умовах, власне, так сталося, тобто люди або виявилися заблокованими у своїх будинках, або це ті, хто не захотіли виїздити. Власне, нам сказали, що щодо цього так само триває розслідування. І, зокрема, до речі, ми вчора працювали із підрозділами поліції, які на території Pacific Palisades продовжують досліджувати згорілі і автівки, і будинки, де вони працюють разом із навченими собаками, і вони проводять дослідження, чи не залишилося, наприклад, у цих згорілих залишках будівель і автівок залишок людей, щоб зробити остаточні підсумки щодо кількості загиблих, щонайменше, і щодо обставин, в яких люди загинули, тому що наразі десятки людей все ще вважаються зниклими безвісти, і встановити їхнє місцезнаходження – це теж великий виклик і велика проблема. Як ми пам'ятаємо, щодо збитків, попередні оцінки – це 150 мільярдів доларів. Це справді будуть наймасштабніші і найдорожчі пожежі в історії Каліфорнії. Але також варто зазначити, що зараз дуже багато таких політичних спекуляцій і критики щодо того, як взагалі Каліфорнія буде поратися з такими масштабними не просто грошовими, а й людськими і загалом наслідками для майна, яке постраждало в цих осередках, займання вогню. Тому що, зокрема, у 2018 році, коли тут у Каліфорнії також відбувалися пожежі, республіканська адміністрація Трампа тепер часто намагатиметься нагадувати, що тоді неефективна влада Каліфорнії змогла впоратися із цими наслідками, тому що досі, до речі, навіть за ці роки не відновити до того стану, в якому воно було. До речі, щодо ми поспілкувалися також із українкою, яка разом зі своєю родиною, вона виїздила під час повномасштабного вторгнення з України, а потім вона залишилася кілька місяців тому жити в Лос-Анджелесі і якраз неподалік району, прилеглому до Pacific Palisades, і, власне, її застала пожежа. І про те, я розповіла. Давайте послухаємо.
Ми побачили з верхнього поверху нашого будинку вже як горить схил, і це, блін, нереально страшно, тому що вогонь вище за дерева, будинки всі горять. Це прямо от як в кіно показують, якусь як апокаліптичному. <laughs>
Угу.
От. Тому, да, це була така якби екстремальна ситуація. Я бачила, як реагують всі сусіди, як вони такі всі: "Боже, треба їхати, треба їхати". От, і ми загрузили швидко в машину найцінніші речі. У нас з собою там музична студія є, певна апаратура, там пару фотографій з дому і, в принципі, загрузили себе і поїхали. І коли ми вже їхали назад, вже горіли схили прям дуже близько.
Отже, ми продовжуємо ще кілька днів працювати у Каліфорнії. Будемо спостерігати за ситуацією в Лос-Анджелесі, як тут буде розвиватися ситуація з пожежами. І найголовніше питання, чи вдасться загасити остаточно 100% всі осередки загорання, тому що зараз, крім ось цих основних двох, про які я згадала, осередків загорання, є ще 18 маленьких пожеж, але це вони були швидко локалізовані, і зараз ситуація контрольована. Але знову ж таки, це питання, чи не вплинуть інші кліматичні і погодні аспекти на те, що пожежі поновляться із новою силою.
Дякую тобі, колего, за таку докладну розповідь. Олена Куренкова про пожежі в США. Ну і, власне, наша знімальна група буде не тільки в Каліфорнії працювати, і надалі залишаються в США. Зокрема, 20 січня будуть висвітлювати інавгурацію президента Дональда Трампа. Також ми покажемо наживо саму церемонію. 20 січня о 18:15 дивіться на телеканалі «Перший» та YouTube каналі «Суспільне новини». Слухайте на хвилі Українського радіо спеціальний ефір з повною церемонією інавгурації 47-го президента США.